Йому довелося навчитися читати по губах.
Це звичка, яку я почав отримувати ще на війні, тому що потрібна комунікація, потрібно спілкуватися, а я розумію, що на мене кричати ніхто не буде. І тому почався, ну це підсвідомо, почалась вирабатуватися цей навик.
Киянин Олег Лелякін втратив на фронті слух. Внаслідок численних контузій захисник спочатку оглух на одне вухо, а потім і на інше. Жодні операції вже не можуть йому допомогти.
Доволі довгий час я служив зі слуховим апаратом. Потім остання подія – це останні гучні вибухи біля мене. І я спочатку подумав, що в мене в слуховому апараті сіла батарейка, але виявилося, що це не батарейка.
Олег захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. У цивільному житті чоловік мав невеликий чартерний бізнес, був інструктором з дайвінгу, поки не потрапив на Революцію Гідності. Саме події на Майдані стали для Лелякіна переломним моментом. Він зрозумів, що любить свою країну і мусить боротися за її майбутнє.
Я був в сотнях самооборони Майдану. Зібрались, пояснили ситуацію, що йде захоплення і потрібно щось робити. Зібрались і поїхали. Приїхали в Луганську область і в шлях почали там, в Луганській області.
Олег брав участь у боях за містечко Щастя, селище Металіст, Луганський аеропорт. Разом з побратимами майже звільнили Луганськ.
Я там зустрів вперше такі відкриті великі поранення і зрозумів, що майже ніхто з ними працювати не може. І після цього, да, я вже почав більше дізнаватися про це, почав проходити навчання і в якийсь момент просто зрозумів, що я можу сам викладати. І так прийшов, почав викладати.
Напередодні повномасштабного вторгнення Олег працював інструктором з тактичної медицини. двадцять п'ятого лютого чоловік попрощався з дружиною та донькою і вдруге став на захист батьківщини.
З самого початку я був на посаді бойового медика взводу. Тобто це звичайний боєць, але коли є робота для медика, він перетворюється вже в медика, бойового медика взводу. Потім поступово підріс, став старшим бойовим медиком роти.
Спершу Олег захищав Київщину, потім Миколаївщину, Херсонщину, Донеччину. Місто Бахмут стало його останньою бойовою позицією.
Що для мене найскладніше? Там все складно, там не можна нічого відокремити, тому що ну, людська біль, людські втрати, тому що це емоційно, коли ми в самому ж місті Бахмуті заходили в квартири, тому що жили в підвалі і потрібно було взяти коври. Я нарешті зрозумів, чому у нас так багато коврів, бо тут всі готуються до повномасштабної війни. І коли заходиш в чужу квартиру, ти відчуваєш запах цієї квартири, запах того місця, де жили люди, це боляче.
Зараз Олег у відставці, попри повну втрату слуху, продовжує навчати тактичної медицини військових, поліцейських, цивільних.
Деякі дурні звички вироботились, постійно оглядатися, постійно контролювати, що навколо мене відбувається. Важко, важко, але найбільше сумую по музиці, найбільше сумую по е, голосам родини. Тому що в мене маленька донька, а я, я не пам'ятаю її голос.
І навколо мене, в принципі, ну, всі розмовляють моїм голосом. <laughs> Як я його собі уявляю, як я, як я його пам'ятаю.
Зараз Олег активно працює над собою, аби не втратити ще й навичок мовлення. Щодня читає вголос, а дружина підказує йому, як тримати нормальний діапазон звуку. Ветеран мріє, щоб війна якомога швидше закінчилася перемогою України і щоб усі захисники повернулися додому.